Якщо є і лінощі, значить є якась причина. І я б не називала це лінощами, а дійсно от в таку непогоду організму треба трошки більше поспати, трошки більше відпочити. Це якщо говорити про лінощі, да? Е, ще багато залежить від того, е, яка ціль в людини, що вона хоче. І е, якщо в неї дуже хороша така благісна мета, то вона вранці, не дивлячись ні на що, ні на погоду, <laughs> піднімається, в неї багато енергії, вона йде і діє, і вирішує свої питання, і наближується до того маячка, який в неї там виставлений.
Подивитися через вікно на вулицю і сказати, яка прекрасна погода, який прекрасний день. І я в ньому найактивніша і вже починаю діяти.
Я думаю, що з ними боротись не треба. Якщо хочеться поспати, або дуже хочеться почитати якусь хорошу книжку, або попити кави з друзями, або просто самому зварити смачної кави чи щось приготувати, значить, це треба потрібно робити. Це, напевно, що буде найкраща боротьба, тому що ти довго не зможеш вилежати і рано чи пізно прийдеться вставати. Тому просто слухати себе і робити те, що ти відчуваєш.
Потрібно постійно мати позитивний заряд енергії, налаштовуватися з самого ранку на позитив. Мені допомагає смачна кава зранку з кардамоном, з корицею, посмішка дитини, любов чоловіка.
І щось таке знайти, що підбадьорило, щоб, не знаю, якось повернуло цю мотивацію, якось повернутися до своїх інтересів якихось, які, можливо, щось зробити, що ти давно хотів. Піти якісь місця, які вам повернуть це натхнення, от, не знаю, навіть, наприклад, ця вулиця, подивитися на цю всю архітектуру, ну це якщо особисто мені.
Моя перша порада при боротьбі з лінощами – це не боротися з лінощами. Треба, ну справді, треба дати організму переналаштуватися, іноді треба дати собі полінуватися і відпочити. Ну, коли це вже запускається в хронічні форми, то м- треба робити переоцінку цінностей.
Я раджу дотримуватись здорового способу життя, режиму дня, висипатись, інколи займатися спортом і просто не дозволяти собі впадати в депресивні стани. Можливо, хобі допоможе, у кого є улюблене заняття.
Наші організми іноді потребують цього. Якщо нам хочеться полінуватися, треба трошки, ну, дати слабинку йому і подати можливість полінуватися. Я так вважаю. А потім встати і зробити за два-три дні все те, що пролежали або віддохнули.
Мене теж спіткають ці лінощі. Ну, зараз в нас, згідно прогнозу погоди, буде баб'є літо, то треба насолоджуватися цим тижнем гарної погоди, насолоджуватися осінню, бо вона така у нас прекрасна і Вінниця така прекрасна.
Взяти себе в руки і змусити <laughs> щось зробити.
Як ви особисто себе змушуєте щось робити?
Ставлю собі мотивацію. Там, якщо я цього не зроблю, то не досягну мети або своєї цілі, яку хочу.
Виходить?
Ну, інколи ні, <laughs> але я себе змушую.